Стільки дощу не вмістить жодна весна. Добре було б пам'ятати всі імена. Добре було б вчасно піти і не шкодувати йдучи. Добре було б вміти все. Я не вмію. Навчи. Але тепер ночі розмоклі, мов сірники, і опікає дотик до твоєї руки, опікає вуличне листя й нічні вогні. Поясни, як ти дихаєш на такій глибині? Добре було б тішитись, що все є таким, яким є. Добре було б відчувати життя, розуміючи, що воно твоє. Відчувати його, прокидаючись зранку і засинаючи вночі. Добре було б не думати про тебе. Я не вмію. Навчи. Але це повітря в травні різке, мов скло. Я знаю, тобі заважає все, що з тобою було. Я знаю, як ти боїшся серця свого. Я знаю, насправді ти хочеш саме цього. Стільки дощу, а його несе і несе. Я знаю все, що потрібно тому, хто знає все. Дерева над головою, темрява на плечі. Я знаю все. Я готова вчитися далі. Навчи.